В цій кімнаті ми сім'я. Ми і ви, і ти, і я. Усміхнись тому, хто справа, усміхнись тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Діти, до нас завітала Галинка. Який на ній красивий одяг? Що це за одяг? Це український святковий одяг. Я маленька українка, називаюся Галинка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині, а волосся, мов колосся, що на ниві розрослося. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Діти, я хочу нагадати вам, що людей, які живуть в Україні, називають українцями, українським народом. Мова, якою розмовляють українці, українська. Галинка одягла сьогодні український національний одяг. Галинка запрошує нас у гості до села, де живуть її дідусь та бабуся. А ви були на гостині у селі? Сьогодні ми підемо в гості до бабусі Орини та дідуся Мирона. Ось і їхня хата. Бабуся та дідусь вже зустрічають нас. В руках у бабусі хліб та сіль. Існує звичай так зустрічати дорогих гостей. Бабуся не просто тримає хліб, а він лежить на рушничку. Завітаймо до оселі, а бабуся Орина розповість нам про рушники. У народі говорили: хата без рушників, як родина без дітей. У кожній українській хаті є рушники, ними прикрашають оселю. Вишиті рушники створюють затишок, зміцнюють родину. Де сяє вишиття, там злагода і добре життя. На рушниках вишивали геометричні орнаменти, різні рослинні елементи, також вишивають птахів. Багато рушників вишито двома кольорами – червоним і чорним кольором.
Чорний – це колір родючої землі, багатства, урочистості. Червоний колір – щастя, добробуту, кохання. Без рушника, як без пісні, не обходилось жодне сімейне свято. Хай стелиться ваша доля рушниками, бажали людям щастя. Рушником покривали хліб на столі. Рушник – це оберіг, символ життя, щастя і долі.
Та бабуся вишила не тільки рушники. Коли до неї приїхала Галинка, бабуся подарувала їй гарний одяг. Діти, погляньте, у який гарний одяг одягнена Галинка. Так, це український костюм. Що одягла Галинка? Це вишита сорочка, спідничка, плахта, фартушок також вишитий. На шиї у неї намисто, на голові віночок. Скільки гарних речей вишила бабуся. Вишивати важко і довго. Проте українці – це трудолюбивий народ. Ми з вами гостювали у бабусі Орини та дідуся Мирона. Побачили багато гарних речей. До побачення, до нових зустрічей!